Вітаю на Р Б К Україна. Третій день поспіль Росію атакують невідомі безпілотники. Гаряче і яскраво в окремих районах Москви, в Тулі, Рязані, а також у Липецькій області. Є влучання, є влучання у завод «Енергія» і в Ен Пе Зе. Тим часом росіяни атакують Україну. Сьогодні дрони долетіли на захід, на Івано-Франківщину і е, до Чернівецької області. Про ситуацію в небі, про перспективи в небі на тлі активізації війни далі говоритиму з Костянтином Криволапом, експертом з авіації. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Про що свідчить така масована атака безпілотниками російських об'єктів В П К? Той, хто запускає ці дрони, накопичував їх і тепер має можливість безлімітно атакувати вглиб е, тилу противника?
Ну, ми з вами колись там про це казали, що зараз дуже велика кількість всяких військових подій, воєнних подій, вона пов'язана не з можливостями і спроможностями військовими, а саме з політичними моментами і якимись такими аспектами. І поки йшли, е, йшла оця історія про те, що можливо якісь перемови, що можливо якесь перемир'я, то е, якесь було там таке е, неформальне е, домовленість, що ми не б'ємо по Ен Пе Зе, росіяни не б'ють по нашій енергоструктурі, ну і таке інше. Е, то до цього, ну, було таке стримання трохи військових. А коли стало зрозуміло, що ніякого перемир'я бути не може, що ніякі перемовини з Росією вони якого, якого, до якогось результату не доведуть, то стало зрозуміло, що можна використовувати всі ці засоби, які в нас є в наявності, які ми до цього часу розробили. І почався процес, ну, головний – це перенесення військових дій на територію Росії. Це те, що ми вражаємо об'єкти, які, на нашу думку, є ключовими для економіки Росії, військової частини економіки Росії. Тому е, Ен Пе Зе Рязанський там майже три доби там е, наші дрони гуляють, і вони там не знають, що з ними зробити. І вже е, супутникові е, зйомки показують, що там так суттєвий пожар на цьому Рязанському Ен Пе Зе. Е, ну і крім того, є купа ще об'єктів, які, от то, що ви казали, завод «Енергія», е, купа об'єктів, які необхідно знищувати, тому що вони складають військово-промислові комплекси, вони є тими об'єктами, які виробляють ті ракети, які по нам літають, те озброєння, яке по нам б'є, боєзапаси і, і таке інше. Тому все абсолютно логічно, все абсолютно зрозуміло. А росіяни з свого боку намагаються постійно тиснути на нас в повітрі для того, щоб викликати роздратування війною, там, невіру в те, що Україна може перемогти в цій війні. Паралельно запускається вся пропагандистська машина. Ну, тобто, все йде так, як <laughs> ми очікували, і так, як зрозуміло, що воно буде йти. Росіяни перші порушили всі домовленості стосовно енергетичних об'єктів, вони били по нашим енергетичним об'єктам, особливо в прикордонні, особливо там в Сумщині діставалося і самим Сумам. Тому нічого дивного, все, все так би мовити, розгортається так, як воно повинно розгортатися з точки зору російської агресії і нашої відповіді на цю агресію. Я так розумію.
Про заводи і окремо про енергію хотілося б вас спитати, але перед цим цікаво, коли росіяни звітують про сотні збитих Б П Л А, вони е, правду кажуть чи ні? Тому що в відкритих джерелах немає свідчень того, що ми влучаємо, ну крім цих от там два, три, чотири за три доби об'єкти. Всі ці сотні, вони реально збиваються П П О?
У мене, коли почалися наші більш-менш такі активні е, дії ще там наприкінці минулого року, навіть всередині року, е, то в мене було таке враження, що губернатори отримують зарплатню в залежності або там якісь медальки, в залежності від того, як вони доповідають, скільки дронів вони збили і скільки не пройшло. Тому до повідомлень стосовно кількості наших атак я відношусь так з, з стриманим <laughs> песимізмом, скажімо так, скільки дронів літає. Але те, що така можливість, така кількість дронів може бути е, задіяна в цьому, я особливих сумнівів не маю, скажімо так. Е, тому що спроможності наші значно виросли. Я думаю, що там б'ють не тільки дронами, але й нашими дроноракетами, тому що там є досить серйозні е, ураження.
А щодо, власне, заводу, оце Енергія, чим він цікавий, чим і як його дрони чи дрони-ракети вразили, вам відомо? І ще в Тулі завод «Сплав», який належить Ростеху, виготовляє реактивні системи залпового вогню, ракети, боєприпаси. Наскільки це болюче для росіян?
Значить, цей завод «Енергія», він відомий, досить відомий, давно вже такий, це досить таке старовинне підприємство. Воно займається виробництвом хімічних джерел струму. Ну, тобто акумулятори, батарейки і все, що з ним пов'язане. І це досить модернізоване підприємство, тому що вони освоїли виробництво літій-іонних та ртутно-цинкових елементів. Це не самі прості технології.
Але воно все одно це не ті китайські лінії по виробництву хімічних джерел струму, як, скажімо, ми звикли бачити в Китаї. Тому що це е, такі зразки, ну не те, що штучні, це, це малосерійні партії, але це в тому числі ще й конденсатори вони виробляють, які йдуть на е, ті ж самі ракети, на е, компоненти для іскандерів і для кінжалів, там теж задіяні. Тобто там досить серйозне підприємство, яке виробляє продукцію військово-промислового комплексу, для військово-промислового комплексу, скажімо, те, що перерізає, це ще один удар з цієї концепції тисячі ножових порізів.
А тисячі можливих порізів, тобто йдеться про те, що таких заводів може бути дуже багато в Росії, нам одного вразити не достатньо.
Ну, саме такого, саме таких небагато. Був завод хімічних істочників джерел струму в Курську, але він в основному виробляє свинцову, свинцово-кислотні акумулятори. А це лужні акумулятори. Ну, це, ну, так би мовити, акумулятори бувають, грубо кажучи, двох типів. Ну так, дуже умовно, основний ринок. Це лужні і е, кислотні. Так от це ще на автомобілях в основному це все кислотні, там, де немає значення, великого значення вага, і вони відносно е, всіх лужних акумуляторів е, більш дешеві. А от вже лужні, там вже нікель-кадмій, там нікель-метал, літій-іон, літій-метал, літій-полімер, літій-натрій-фосфат. Це вже більше технології, це лужні технології, вони більш дороговартісні, але показники цих акумуляторів значно кращі.
А що відомо про сплавзавод? Вам відомо щось про цей удар?
Про цей завод не знаю. І я, чесно кажучи, там не було часу їм поцікавитись. Ну, судячи з назви, це щось пов'язане з виробництвом жаропрочних сталей.
Чи відомо вам щось про удар по скупченню військової техніки на Курщині? Там нібито прилетіло, то, чи то Хаймарс, чи то щось, ну, так росіяни звітують, поблизу А З С «Роснефть».
Судячи з цього, там пролетів не один Хаймарс, там, судячи з цього, пролетіло три Хаймарса. Чи, чи то були саме Хаймарси, чи то було щось інше, яке вже в нас може бути на озброєнні, я точно ще інформації нема, але е, там було нанесено три удари з інтервалами, як вони самі пишуть там в своїх каналах, п'ять-сім хвилин е, з таким інтервалом наносилось ураження. Думаю, що такий, такий інтервал пов'язаний з тим, що працював наш розвідник, який там вводив корекцію і, відповідно, вносили зміни до траєкторії цих ракет.
Ну, в принципі, такі удари можуть повторюватися, вони можуть нам зараз бути в поміч, так би мовити, на Сумщині і на Харківщині, де росіяни намагаються активізовувати наступ. Які в нас зараз спроможності станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року? Які, як, які в росіян в небі?
Ну, я ж не військовий експерт, я на такі питання там стосовно військової, скільки техніки, я ж ніколи не відповідаю, тому що я в цьому, чесно кажучи, не розумію. Те, що Стосується взагалі Сумщини, то Путін вже заявив, що він хоче створити санітарну зону Брянська, Сумська, Білгородська, навіть Воронежська області, він хоче створити таку санітарну зону. Звісно, вони будуть напружуватись для того, щоб там якісь, на якісь перемовини, а судячи з тієї інформації, яка є в мережі, то у Росії не так довго є часу для того, щоб вести, хоч вони заявляють, що вони там двадцять років будуть вести цю війну, не так багато часу, щоб її вести, не так багато ресурсів. Ресурсів пов'язані не саме з коштами, а ресурси пов'язані зовсім іншими компонентами цього процесу матеріалізації, коли тобі треба і технології, і персонал навчений, і матеріали, і комплектуючі. От з цим у росіян дуже велика проблема, тому що всі логістичні ланцюги, які раніше могли забезпечити ці процеси, вони зараз, ну, суттєво зруйновані. Де санкціями, де е, те, що люди пішли воювати, де е, неспроможністю там якогось керівництва щось організувати. Ну, причини різні, але вкупі виходить, що ну, от Росія там збиралась в цьому і в минулому році виробити по сто-сто п'ятдесят літаків. Виробили сім за, всі, за, за весь період гарячої фази цієї війни, ну, пасажирських літаків. Е, тому вони можуть заявляти все, що завгодно, а факти кажуть про трохи інше. Ми до цього вже звикли, ми розуміємо, що цій брехні довіряти ніяк не можна. І е, ставлення у нас відповідно до всіх цих заяв таке. Але те, що на Сумщині воно пруть дуже потужне, там велика концентрація, то я, навіть не будучи військовим експертом, це розумію, що там дуже напружена ситуація.
Є інший бік війни. Ви кажете, що технології, комплектуючі матеріали, все це в дефіциті у Росії, але от днями Defense Express писала, що у шахеди почали встановлювати нові комбіновані дев'яностокілограмові бойові частини. Комбінована кумулятивна, уламкова, фугасна, запалювальна дія. Іранські – це набагато простіші вироби. Чи слід це сприймати серйозно, як принципово нову загрозу, чи дійсно росіяни можуть масштабувати це?
Ну, на мою думку, треба розуміти, що росіяни, маючи там ще там три-чотири місяці тому ефективність своїх ударів там на рівні двох, трьох, п'яти відсотків, да, коли ми збивали майже до ста відсотків, там від дев'яноста п'яти до ста відсотків шахедів ми збивали, інші були локаційно втрачені, тобто вони були подавлені ребом. А у нас був ще момент, коли ми навчилися запускати ці шахеди по кругу, вони там літали, літали, потім їх, якщо хотіли, відправляли на Росію або там в Білорусь. Ну, тобто, у нас була така ситуація, що, ну, вчепилися Богу за бороду, як кажуть, да? Вже взяли. Але треба було розуміти, і ті, хто це розумів, про це казали, що треба розуміти, росіяни будуть збільшувати свої можливості. Яким чином? За рахунок модифікації, модернізації цих шахедів, за рахунок того, що Будуть зменшувати дальність, буде збільшуватись бойова частина. І саме шахеди, які от мають зараз бойову частину дев'яносто кілограмів, фактично замість це, це заміщена кількість палива, яку він може нести. Да? Зрозуміло було те, що вони будуть збільшувати кількість можливих варіантів комбінації бойової частини. І там тільки по термобару дві системи, причому трохи різні системи з різними газами і аерозолями. Тому шахеди будуть вже в різноманітті. Зручно мати технологічну платформу, це в вигляді цього корпусу, да? А потім напихувати в цей корпус все, що завгодно. А якщо там тобі не вистачає потужності двигуна для того, щоб розвивати більшу швидкість, ну буде стояти газотурбінний двигун. Цей завод «Купол», який в Іжевську, судячи з цього, він почав виробляти ці шахеди з газотурбінними двигунами. Зараз вони такі перші, перші партії вже запускають. Це ж для цього вони в Китай минулого року їздили, коли там були повідомлення, що буде створена С П, будуть зараз виробляти, Китай буде поставляти озброєння. Ми ж з вами казали про це і вирішили, що це, ну, якась недолуга ідея, тому що Китай летальне озброєння поставля-, постачати не буде. Це зараз, може, колись таке може статися, але я думаю, що скоріше Америка почне постачати озброєння Росії, аніж Китай, тому що йому це не треба. Тобто це все буде збільшувати швидкість цих дронів. Вони будуть літати на різних висотах. Вони почали ставити на перших шахедах, якщо не помиляюсь, стояла чи то дві, чи то чотири антени сі пі ар ей, ну такі, такі самі простіші. І вони були чутливі до ребу. Вони спочатку почали робити вісім антен, ну, які забезпечують зв'язок з супутником, е, супутникової навігації. Потім вони стали ставити дванадцять, зараз зустрічаються вже екземпляри шістнадцять таких антен. Причому там є і російська комета М, і китайські там дискові такі антени сі пі ар ей, які покращують зв'язок. Ну, тобто, якщо його починають придушувати, є алгоритми, які дозволяють обробляти цю інформацію і приходити, переключати систему на інші канали зв'язку, то якщо зараз раніше у них там було два-чотири канали, то зараз шістнадцять каналів, каналів. І це суттєво зменшує можливості впливу на них ребу. Все, що локаційно втрачено, ну це прості герані, які виглядають так контуром схожі на шахед, але до шахеда цей пінопласт ще не дотягується.
Фахівець Сергій Флеш Бескрестнов також наполягає на тому, що треба звернути увагу на появу нового дрона «Камікадзе», який сам обирає собі ціль для знищення. Працюють без джі пі ес, їм не потрібна супутникова навігація, вони орієнтуються на око. Це нова технологія чи ні?
Півтора року тому почали казати про машинний зір, про це, ну, грубо кажучи, це частину, частина З основних китів, компонентів штучного інтелекту. Це система розпізнавання образів. Та? Далі цю систему ти можеш використовувати, ну, по-різному. Так, я хочу сказати, що ми йшли попереду в цих технологіях, і ми, коли почалися розмови про оптиковолоконні системи, то вже тоді була інша група фахівців, яка казала, що оптиковолоконні системи, вони обмежені по дальності. І спочатку дійсно це, ці дальності були там п'ять кілометрів, сім кілометрів, потім навчилися працювати з катушкою десять кілометрів, потім дійшли до двадцяти, зараз катушка тридцять кілометрів нікого не здивує. Да? І ми це на Покровсько-Курахівському напрямку відчуваємо досить серйозно. А от е, вся технологія, пов'язана з штучним зором, ну, грубо кажучи, не просто машинний зір як інструмент доведення до цілі, коли там починається потужна робота РЕБу і важко мати надійний канал зв'язку, то застосування штучного інтелекту, воно дозволяє порівнювати, скажімо, ну, це, це не обов'язково, щоб був штучний інтелект, але з штучним інтелектом воно працює краще, тому що там можна навчити більшої кількості варіантів. Тобто летить дрон, є камера, дивиться, що під ним, порівнює з картинкою, яка записана в його базу даних, і з цієї бази даних порівнюється, правильно лечу чи неправильно лечу, прилетів, далі шукає, розпізнає цілі, Б Т Р, Б М П, танк, самоходка, якась гаубиця. Ну, тобто розпізнав, ага, це моя ціль, вперед, полетіли. Тому таке застосування, воно, ми, ми йшли попереду, чесно кажучи. Але у нас суттєва проблема – це з імплементацією серійне виробництва. Ми не зробили таких систем в тій кількості, яка необхідна фронту. І зараз взагалі, ну, не зовсім зрозуміло, чому йдуть суттєві затримки в забезпеченні нашого війська тими ж самими F P V-дронами, розвідниками, бомберами. І зараз вся, вся це, все це забезпечення в основному там на фондах або самі частини закупають собі, тому що процедури кодифікації, так би мовити, наведення ладу в Міністерстві оборони, вони призвели до того, що, ну, якщо це стосується F P V-дронів, то F P V-дрон, який приходить, він вже застарілий, він вже не працюючий. Ну, це, це відома історія. Тому це треба серйозно переглядати, серйозно розуміти, тому що Навіть процес кодифікації майстри з Міністерства оборони змогли зробити таким, що коли ти кажеш, мені там треба ще буде пройти кодифікацію, ой, у мене є люди, я домовлюсь, там все буде гаразд. Що значить домовлюсь, да? Ну, так не повинно бути. Зараз війна, ну, хлопці, ну, ну не, не скаженіте, да? Ну, і взагалі, я взагалі вважаю, що Міністерство оборони повинно стати клієнтоорієнтованою компанією, поки він до цього при, при, признаку навіть близько не дотягає. Я не, навіть не бачив розмов про те, що Міністерство оборони хоче стати клієнтоорієнтованою компанією.
Так, ну і наостанок я не можу не спитати вас про те, що от сьогодні, е, прямо зараз фіксується активність ворожих Б П Л А на півдні Сумщини, в центральній частині Харківщини, на межі Донеччини, Харківщини та на сході Дніпропетровщини. Це буквально цитую повітряні сили. Богаль, е, багато розвідувальників. Чи може це свідчити про підготовку масованого удару? Чи тут йдеться про точкові, які ми спостерігаємо останніми днями, балістика прилітає е, в окремі райони, міста України?
Не в залежності від того, чи збираються робити масований удар, чи це точкові удари, росіяни підіймають розвідники. Проти розвідників ми не налагодили надійний засіб їх знищення, це однозначно. Причому, ну, там люди, які цим займаються, кажуть, в день збиваємо там неймовірну кількість цих розвідників, їх же досить важко, важко виявити. Але вони, їх така кількість, що вони літають, літають, літають. А росіяни змогли налагодити досить якісний швидкісний зв'язок між виявленням цілі, виїздом на позицію О Т Р К «Іскандер», нанесення удару. Тому що О Т Р К «Іскандер» може виїхати на позицію і розгорнутися за двадцять хвилин. Йому головне тут до цієї позиції доїхати. І за такий самий час покинути цю позицію і не бути враженим нашими системами. Тому оці всі організаційно-технічні засоби, тактичні ведення оцих дій, вони, ну, повинні бути розв'язані. Але починається це все зі знищення розвідників. Різні засоби, патрулювання повітря, легкомоторної авіації, ну це все залежить від того, на якій відстані вони працюють. Якщо вони працюють на відстані там тридцять-сорок кілометрів, то, скоріш за все, пускати легкомоторну авіацію – це великий ризик для е, цієї авіації, пілотів, які її керують. А якщо це залітає там на дистанцію за двісті кілометрів, то тут вже можна використовувати ці легкомоторні літаки, але їх повинна бути велика кількість, вони повинні бути обладнані засобами виявлення, чи то які завгодно, але ці розвідники треба вміти знаходити в повітрі. Основна проблема зараз виявлення.
Вони складні для виявлення, я це розумію, але е, вже за півтора року, ну, ми десь стільки часу страждаємо від орланів, від зал, від суперкамів. Оцю ячейку в російській тактиці треба вибити.
Те, що сьогодні вночі російські шахеди або Б П Л А типу шахед долетіли на захід країни, Івано-Франківщина, Чернівецька область, це свідчить про те, що стало в нас гірше з П П О, чи про що це свідчить?
Ну, я вже тут майже місяць там волаю в різних ефірах, що треба змінювати концепцію е, роботи саме проти шахедів, тому що головні наші загрози в повітряному просторі, якщо не е, вдаватися там в тонкощі те, що твориться на Ел Бе Зе, то для іншої території, для цивільного населення основні проблеми – це шахеди і це балістичні ракети. І якщо на балістичні ракети ми можемо впливати, ну, тільки якщо в нас є чим їх збивати, і просити, наполягати, щоб нам давали більше комплексів Петріот, щоб нам давали більше ракет для збиття балістичних ракет, це одна історія, але е, ми на це не дуже можемо впливати. А от на процеси збиття шахедів це виключно наші ресурси. Ну, от, наприклад, навіть мобільні вогневі групи, їх кількість не зростає, армія забезпечила пікап, турель і кулемет, а все інше територіальні громади, тому що це передали впорядкування Т Р О. А Т Р О, а територіальні громади інколи вважають, що краще там асфальт закатувати або там квіточки саджати, аніж поставити тепловізори на ці системи і так далі. І я колись бачив в Facebook, ну зовсім недавно там, оці диванні експерти, які там розмовляють і кажуть, що е, шахеди не повинні залітати в міста, їх треба збивати раніше, так нехай вони йдуть, записуються в Т Р О, і тоді вони все дізнаються, як це буде. Так от, ця людина колись була замміністра надзвичайних ситуацій і розповідала, що оці страшенні екологічні діри, які є в Львівській області, там пару об'єктів, що все нормально, все добре. А зараз він там якийсь чиновник каже, що служить Зе Се У, мабуть, вже дали якогось генерала чи полковника, як мінімум, скоріш генерала, тому що був замміністром. І от ця людина, вона не розуміє, чим вона займається, яка у неї відповідальність. Вона думає, що якщо там на мобільну вогневу групу поставити якесь додаткове устаткування, і там буде більше людей, то вони будуть більш ефективні. А насправді шахеди почнуть літати зі швидкістю там двісті п'ятдесят, триста, чотириста кілометрів, і тоді ці мобільні вогневі групи будуть тільки там, якщо так будуть звуки пролітаючих шахедів чути, а не, не зможуть їх не поцілити нічого. Тому що, а якщо вони будуть ще й літати на висотах більше там двох тисяч метрів, то взагалі вони будуть тільки слідкувати за їх курсом. Нема системи повного радіолокаційного контролю над цілями, які низько літають. Е, ну, знову ж, прив'язні аеростати, Р Л С на них, е, постійні пункти, е, розвідка по всьо, по всій території, розуміння всієї цієї е, інформації, де знаходиться, яким курсом йдуть. Е, легкомоторна авіація, П П О, яке розподіляє, розподіляє зони впливу, е, створення неможливості для е, збиття оцих легкомоторних літаків. От знаєте, що цікаво? Мені кажуть, а там же нема системи свій-чужий. Я говорю, а ви знаєте, що росіяни для своїх дронів роблять систему свій-чужий, і у них є досягнення в цьому напрямку. Це що, щось таке, таке? Ну не треба там робити систему виявлення на базі Link шістнадцять, да? Можна ж якісь більш спрощені системи, що там е, я свій, я свій, по мене не бити, да? Таке ж можливо, тому що, ну, зрозуміло, що не може бути літак з'явитися в нашому просторі там за двісті кілометрів від лінії бойового зіткнення, і він буде там просто так літати. Е, і, і коли він там літає, так може не треба там все подавляти, глушити ребом. Ну, тобто організаційне чисто мероприємство, організаційного ресурсу для вирішення цих питань катастрофічно не вистачає.
Пане Костянтине, дякую. Дякую за розмову, за аналітику. Костянтин Криволап, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.